Кажи правду і тікай, серія номер 2, продовження. Флірт – це зрада. Спілкування з представниками протилежної статі з романтичним підтекстом, неважливо в якому форматі, чи це випадкова зустріч на вулиці, чи з колегою по роботі, чи переписки в соцмережах, це тема не така вже й однозначна. Хлопець, який має дівчину і має відносини, але продовжує романтичне спілкування з іншими дівчатами, це справжнісінький крінж. Те саме стосується і дівчат, які мають відносини, мають хлопця або чоловіка, але продовжують флірт або романтичне спілкування з іншими хлопцями. Друзі, не робіть так, тому що це справжнісіньке пробите дно. Аб'юз у відносинах – це історія не тільки про фізичне насильство. Якщо вас у відносинах постійно принижують, знецінюють, порівнюють з іншими, все забороняють, не дають сказати своє слово або висловити власну точку зору, я вас вітаю, ви знаходитесь в аб'юзивних відносинах. Секс до шлюбу – це гріх, і він обов'язково матиме свої наслідки. В духовному світі питання інтимної чистоти має велике значення. Тож нерідко буває так, що у деяких пар виникають якісь певні серйозні питання або проблеми саме за рахунок того, що інтимне знайомство відбулося занадто рано.